Що ти вчепився деномінації? Я не то, що вчепився, я суджу їх. Суд. Суд. Ми маємо право судити. Якщо ви називаєте себе християни, то я маю право судити. Чи ви справді з Христом, чи ви тільки собі уявляєте, що ви з Ісусом Христом. Якщо я вам цього не скажу, я перед вами не буду відповідати. На суді я буду відповідати перед Богом. А я знаю, що праведні на суд не приходять. То чому я повинен пертися на суд Божий? Сам. Нову заповідь. Нову заповідь, я вам нагадаю. Я знаю, що ви знаєте її. І коли говориш про нову заповідь, всі кажуть, люби Бога, і друга заповідь, люби ближнього. Ні-ні-ні. Це з старого заповіту, хоч я не проти. Я вам хочу сказати, закон взагалі-то добрий, тому що він хоч якось стримує людей від зла. Але він стримує, але він в той же час судить і судить на смерть. Бо один раз порушиш одну заповідь, все, ти під прокляттям, вічним прокляттям. Тому не опирайтесь на закон старого заповіту, опирайтесь на закон віри, який діє в новому заповіті. І все ж таки про церкву, це є основа, тому що Христос прийде за церквою. Можливо, ти в темниці, можливо, ти сьогодні сидиш в тюрмі деномінаційній, але ти в церкві Божій, тому що ти віриш. А тебе заставляють виконувати те, що в тюрмі. Знаєте, в тюрмі є свої закони. І ти маєш підкорятися тим законам тюремним. І так, нова заповідь. Я даю вам нову заповідь. Іоанна тринадцять тридцять чотири. Дуже просто відкрити Євангелію і прочитати. Разом зі мною. Я даю вам нову заповідь. Любіть один одного, як я вас полюбив. Ви повинні любити один одного. Ви повинні любити один одного. І наступний. Всі знатимуть, що ви мої учні, якщо ви любитимете один одного. Сьогодні ця вбивча любов явна. Ми бачимо, до чого дійшли сьогодні православні. Ми знаємо по історії, до чого доходили католики. Індульгенції, спалення живцем людей. Я перепрошую, Павло, що теж спалив ту, яка йшла за ним і кричала там, що ви святі, ви Божі. Ні, він вигнав просто біса з неї. А легше спалити людину. Знаєте, нема людини, нема проблем. Чули таке? Це бандитське. Це не Боже. Це бандюки так говорять. Сьогодні ця вбивча любов знову горить пекельним вогнем вже на нашій землі. Люди, ви ж бачите це. Ще донедавна Верховна Рада мала заборонити Московський патріархат. Люди добрі, про що ми говоримо? Три чи чотири тисячі, три роки війни, три роки смертей явних, а взагалі десять років, вже чотири тисячі днів взагалі-то в загальному, якщо я не помиляюся, то я хочу сказати, далі Московський патріархат провадить в нас службу Божу.
Молячись за Кирила, за того Путіна, а там вже не молилися за це. Вони вже перехрестилися. Я вам хочу сказати, ні в чому вони не перехрестилися. Щоб перехреститися, потрібно покаяння. А нас сьогодні папа закликав молодь. Розумієте, ми вже не піддаємося. Ну, ми теж молодь, ми в Бога всі молодь. А він закликає молодь, щоб вони простили московитів, підставити їм другу щоку. То ти візьми і своє крісло продай, ото золоте, що в тому палаці, де зміюки голови видно, де ти проповідуєш. Продай то крісло, дай тим людям. Не даш на фронт, дай тим знеможеним, тим вигнаним, які сьогодні не мають житла, не мають нічого. Ні, Європа хоче ще й виселити нас. Давайте виселимо їх, а потім напхаємо їм їх тими народностями, які нам не потрібні. Для того, щоб в нас постійно була колотнеча. Я вам хочу сказати, сатана настільки ненавидить оцей край наш. Ви подивіться, євреї і ми. Голокост євреїв і в нас. Вбивство весь час хочуть знищити кого? Тільки євреїв і тільки українців. І в цьому приймає участь що? Весь світ. Мені здається, що ми з коліна. Ми одне з колін. Добре, якщо я ще про це почну говорити, нам треба до вечора буде посидіти. Я думаю, що ви зробите аудит і ви зрозумієте, що справді не таке вже це й православ'я святе.